Чути багато пісень, багато радісних слів вітання Христос воскрес. І справді це велика радість. Якщо задуматися про події, які сталися, вони приносять надію, вони приносять впевненість, вони дають, вони дають радість. Але в цей ранок я би хотів, щоб ми спробували поставити себе, перенести в ту атмосферу того ранку, коли Христос воскрес. І поставити себе на, на місце тих жінок і учнів, які в цей ранок не йшли в церкву, щоб святкувати Пасху чи Воскресіння Христа, які напередодні не прибирали в хаті, не бігали на базар, щоб скупитися, щоб потім можна було з сім'єю посидіти і посвяткувати. Цей ранок для них був дещо іншим. І брат Святослав вже читав ці слова, я буквально декілька з них повторю. Я буду читати з Євангелії від Марка, шістнадцятий розділ. Я прочитаю перших десять віршів. Давайте спробуємо відчути ту атмосферу, яку переживали як жінки, так і учні того ранку. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова, Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його, тобто Ісуса. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу прибули вони. І говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? І, зиркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу. І жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але ідіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув. І не сказали нікому нічого, бо боялися. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Магда... Марії Магдалині, якої був вигнав сім демонів. Пішовши вона, повідомила тих, що були з ним, і які сумували і плакали.
Цікаво, цікава картина, чи не так? Сьогодні, коли ми вже по цей бік подій, ми дивимося назад в минуле, оглядаємося і бачимо всю красу, всю велич, всю славність тих подій. І тішимося, і радіємо. Але для них, для учнів, для жінок в той час, цей ранок був дещо інший, зовсім інший настрій, зовсім інша ситуація, яка виглядала на їхній погляд. Давайте спробуємо собі уявити. Якщо подивитися на життя Ісуса, здавалось би, розп'яття, знущання, ось тіло його кладуть в гріб, привалюють великий камінь, здається, це все. На цьому кінець. Можна прийти до висновку, що він прожив якесь тоді незрозуміле життя. Він був хорошим вчителем, моралістом, можливо. Але якщо його кінець ось такий, просто гріб і далі все, тиша, тоді, здається, це життя прожити ні для чого, немає змісту, якщо немає Воскресіння. В той ранок учні, ми читаємо, що вони ховаються, вони жахаються. Чому? Тому що вони переживають і за власне життя, їхнього вчителя, їхнього лідера було вбито. Над ним знущалися, його розп'яли, ніхто не став на його захист. Навіть вони, учні, зрадили його. Написано, всі повтікали. І він залишився сам. А ще буквально пару днів тому вони були сповнені надії і переконань, що ось лідер, за яким варто йти. Він той, хто зніме окупацію Риму. Бо він сильний, ми бачили чудо, яке він чинив. Та що там Рим? Навіть якби не було, була засуха і щось би трапилося в народі, це лідер, який може нагодувати, просто помолившись до Отця, і нагодувалися би тисячі людей. Ми це бачили. Так думали учні. А сьогодні, сьогодні його немає з нами. Це кінець. Це, здається, все. Ще буквально декілька днів тому учні бачили, як люди, натовп, народ вітав його, казав: «Осана! Осана! Сину Давидів», визнаючи, що Ісус як цар іде.
Учнів, напевно, були великі перспективи на майбутнє, те, як вони собі уявляли, як все мало б бути, як мала би зажити їхня країна по-іншому, як мала би вцарюватися справедливість, тому що він був справедливим. Але ось він у гробі, ось тиша і жах, які огорнули їх. Ось наші учні сидять, закрившись, ховаються, переживають, їм стидно один перед одним, тому що кожен десь з них в душі казав, навіть якщо всі відречуться, то я з тобою до кінця. Але коли настала вирішальна мить, здрейфили, повтікали усі, написано. Злякалися всі. Коли дивимося на жінок в цій історії, вони йдуть вранці. Вони з смутком і жалем. Їм важко збагнути пережиті всі ці події. Вони йдуть, щоб востаннє, напевно, віддати шану тілу Ісуса Христа, намазати Його пахощами. Але йдучи, вони турбуються не тільки про це, вони турбуються про те, як же ж бути, оскільки цей гріб, де лежить тіло Ісуса, він провалений великим камнем, запечатаний, є охорона. І вони йдуть в смутку, в роздумах і переживають про те, хто ж відвалить нам камінь. І написано, що вони настільки були зосереджені і засмучені, що вони відразу не помітили, що на них чекає сюрприз, що камінь давно вже відвалено. І ми читаємо фразу, що зиркнувши, побачили, що, що щось не так. Камінь був відвалений. І те місце, де колись здавалося, що це місцем кінця, немає шансу, немає майбутнього, камінь провалений, це місцем стало б насправді початком. Те, що ми часто, як люди, думаємо, це кінець, все, ситуація, далі немає виходу, це критична ситуація, немає майбутнього. З нашого погляду, це кінець. Часто в очах Божих подібні ситуації виглядають лише як початком чогось красивого і неймовірного. Далі євангелист Марко, ми читали, описує і дуже чітко доводить докази того, що Ісус з'явився перше Марії, пізніше іншим, тим двом, які йшли по дорозі в Емаус, а пізніше дванадцятьом, а пізніше ми читаємо, що Він з'явився і п'ятсот людям, і пізніше ще іншим, в різних місцях, в різних ситуаціях, як доказ того, що Ісус справді воскрес. В той час, коли хтось сказав, я свідок цьому, я був там, я бачив, це мало величезне значення.
І те, що євангелист намагається зробити, показати, що немає сумніву, що Ісус воскрес. Я сьогодні не хочу втрачати час, аби показувати якісь докази того, що Христос справді воскрес і відбулось Воскресіння. Лише назву, напевно, один факт. Для мене важливим є той факт, що коли дивлюсь на життя учнів, яких от до Воскресіння я бачу переляканих, зажаханих, написано, що двері були замкнені, коли Ісус з'явився. Вони тремтять, вони не знають, що буде з ними завтра. Буквально за декілька днів, коли вони побачили Ісуса, коли пройшов ще певний час, вони стають надзвичайно сміливими проповідниками Його царства, проповідниками Христа. Вони не бояться йти на смерть. І саме це є було одним з величезних доказів того, що Христос воскрес. Він воістину насправді воскрес. Сьогодні я хотів би зупинитись на трьох моментах, які для нас Воскресіння, переконаний, дають величезне значення. Що для мене особисто і для вас Воскресіння Ісуса Христа дало? Ну, найперше, Воскресіння Ісуса Христа підтвердило сам факт того, що Ісус Христос був Сином Божим. Павло, пишучи лист до римлян, пише його у четвертому вірші, в першому розділі, він пише такі слова. І прямим текстом, як кажуть, називає причину, чому Ісус являється Сином Божим, той факт, що Він воскрес. Ось дивіться. І наставлений Сином Божим у силі за Духом освячення через воскресіння мертвих Господа нашого Ісуса Христа. Іншими словами, якщо би Ісус не воскрес і не відбулося це воскресіння, то його можна було б назвати хорошим вчителем, можливо, філософом, в якійсь мірі, можливо, фантазером про якесь таке освітлене майбутнє, про щось таке величне, про яке, можливо, до кінця не всі розуміли. Але якщо б він не воскрес, його не можна було б назвати Сином Божим. Саме через те, що він казав, що він Син Божий, його почали осуджувати. Намагаючись спочатку знайти щось погане в ньому, Синедріон, а потім і римський губернатор, намагались його засудити. Ми читаємо, що знайшлись також, також неправдиві свідки, але не вистачало їм аргументів. І тоді вони прямо питалися: ти Син Божий?
Чи ти син Божий? Ісус каже, ти кажеш. Так документ. Саме за те, що Він назвав себе Сином Божим, вони його засудили і розп'яли. Але знаєте, вони страшно боялися. І для того, щоб, ну таки дійсно, щоб, ну, навіть вже після смерті нічого такого не сталося, вони привалили великий камінь, дали свою печатку, розумієш, синедріонську, і ще й поставили охорону. Але на противагу цьому камінь був відвалений. Всі печатки зірвані, охорона пала ниць. Тому що Ісус Христос своїм воскресінням показав, Він є справді Сином Божим. Скажете, Романе, що це дає? Ну, добре, що Він Син Божий. Практично зараз всі знають, що Він Син Божий. Дивися, було дванадцять апостолів, тепер вже нараховується чуть не два і три мільярди людей, які переконані, що Ісус Христос – це Син Божий. Ми називають себе християни і так далі. Але, друзі мої, якщо той факт, що Він Син Божий, якщо Воскресіння це підтверджує, є, є не, не просто фактом, це настільки важливо, тому що усе, підкреслюю, усе, чого навчав Ісус, є тоді правдивим, що стосується нашого життя, нашого майбутнього, що стосується падшого стану цього світу, що стосується потреби в покаянні, в прощенні, в спасінні, що стосується майбутнього, все це є істина. Якщо він був просто вчителем, це були просто слова. Якщо це Син Божий сказав і силою Воскресіння показав, що він відповідає за свої слова, то нам, друзі, варто дослухатися до його слів, вникати в них, опиратися на них. Воскресіння Христа є надзвичайним аргументом, важливим для нашої віри в те, що Він є справді Сином Божим. Другий момент. Воскресіння Христа підтвердило той факт, що відбулося прощення і спасіння людства. Апостол Павло знову ж таки пояснює це таким чином. В четвертому розділі до Римлян, двадцять п'ятому вірші, він каже так. Ісус, який виданий був за наші гріхи і воскра-, і воскрес за наше виправдання. Іншими словами, якщо б Христос залишився у гробі, то обітниця спасіння та вічного життя для віч-, для грішної людини ніколи б не здійснилася. Це було б гарний слоган, кредо, спасаю всіх.
А далі гріб, тиша, камінь. Можливо, ще декілька місяців, можливо, років би згадали те покоління, що був колись такий вчитель, щось там говорив, і на цьому би все. Але Христос воскрес. І спасіння здійснилося. Не тільки через його, через Його смерть, але через Його воскресіння ми читаємо. Апостол Павло пояснює, ми маємо тепер виправдання. Бо ми спасаємося не по своїй мудрості, чи красі, чи е, якимось іншим заслугам, чи добрим вчинкам. Ісус каже, що ми здатні спастися лише через Його жертву і виправдатися через Його воскресіння. Також апостол Павло пише в тому самому листі до римлян, до римлян, до Римської церкви ось так. Якщо ми визнаємо своїми устами Ісуса Господа, так? Якщо ти визнаєш і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, тере спасешся. Воскресіння має феноменальне значення для кожного з нас, християна, послідовника Христа. Надзвичайно важливо. Це не просто гарна фраза, це не просто якісь символічні речі. Там Пасха, хліб, там, я не знаю, інші речі. Я не, я не проти символізму, але часто за символізмом, за якимись видимими речами ми забуваємося сутність і важливість і глибину тих речей, які ми святкуємо, через які ми радіємо. Дивіться, як пише автор до євреїв. Тому, будучи завжди живим, і може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через нього, щоб заступи, заступитися за них. Іншими словами, автор каже цього, до цього листа до євреїв, що Ісус живий. І дуже логічний висновок, якщо Він живий, то Він здатний і далі продовжувати спасати людей. І не тільки спасати, але й заступатися за них перед Отцем Небесним. І, напевно, всі пам'ятають перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Апостол Павло, пишучи з цього листа першого до цієї церкви, нагадує їм і знову підкреслює важливість Воскресіння. Якщо Христос не воскрес, він каже, тоді марна і проповідь наша, і марна і віра ваша. Ми виявляємося неправдивими тоді свідками Бога, бо засвідчили проти Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, оскільки мертві не встають. Якщо мертві не встають, то й Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, тоді і віра ваша марна. І ви ще у гріхах ваших. Ви розумієте, про що каже апостол Павло?
Воскресіння Христа – це не просто гарний лозунг, чи гарне привітання, чи гарні святкові дні. Сутність Воскресіння Христа має пряме відношення і до нашого з вами спасіння, до нашої з вами віри. Воскресіння Христа дало хорошу основу на те, що так, якщо Він сказав, це здійснилось. Він Син Божий, Він воскрес. Якщо це так, ми спасені. Бо Він живий, Він і сьогодні спасає. Він заступається за нас. І останнє. Воскресіння Христа є величезним також підтвердженням того, що одного дня ми разом з вами воскреснемо. Про це також написано в Біблії. І апостол Павло, пишучи також до церкви, каже, коли ми надіємося на Христа лише тільки в цьому житті, так, земному, то ми найнещасніші з усіх людей. Але тепер Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Іншими словами, Павло каже ось як. Якщо ми надіємося на Христа в цьому житті, що Він нам поміг, поміг в якихось тяжких ситуаціях, можливо, зі здоров'ячком, можливо, вирішив ту чи іншу проблему. І якщо Ісус Христос є тільки нашою надією тут, на землі, для наших земних потреб, Він каже, тоді ми найнещасніші. Чому? Та тому що люди, які вірять в Христа, намагаються свято жити, правильно поступати, дещо ми себе обмежити, дещо пропустити, дещо ми стерпіти. І з одного боку, для людей ззовні це виглядає, ну, ну що ж це люди? Вони не насолоджуються життям. Вони обділені, вони найнещасніші. І Павло каже, якщо це була правда, що Христос не воскрес і немає більше нічого, немає надії на майбутнього, немає нашого воскресіння, тоді ми справді проживаємо нещасне, незрозуміле нікому і безцільне життя. Але наше життя заховане в Христі, який воскрес, і пообіцяв, що одного дня воскреснемо усі ми. У нас буде інше тіло, у нас не буде вад. Написано, будемо перебувати в тому місці, де не буде ні сліз, ні плачу, де будемо тішитися Його присутністю, де ми можемо побачити лицем в лице нашого Спасителя, нашого Господа, який нас надзвичайно полюбив. Хтось сказав, що Він нас не ось так полюбив, Він нас полюбив ось так.
І явив свою любов до нас там на хресті. І не тільки. Любов явлена до нас також і в Його славному воскресінні. В цей ранок, мої брати, сестрички, друзі, я б хотів підбадьорити вас в тому, що деколи в житті у нас бувають ситуації, які нам доводиться переживати, які подібні свого роду до цього каменя, про який так переживали жінки, коли йшли, щоб намастити тіло Ісуса. Нам здається, що життєві ситуації, які перед нами, можливо, перед нашою країною, в якій ми зараз живемо, виклики, які стоять перед нами, здається, що це кінець. Здається, що ну, виходу немає якогось. Ми турбуємося, як, як, як буде, як, як нам зробити, як, хто це нам поможе, як вийти з ситуації. Не обов'язково в політичному, в буденному речах, можливо, в здоров'ї, можливо, в взаєминах якихось. Нам здається, що це кінець, це, це камінь, дальше, дальше все. Я хочу, щоб коли ми святкуємо Воскресіння Христа, не тільки сьогодні, але про Воскресіння Христа ми нагадували один одному частіше. Не тільки в цей період, коли ми святкуємо в цьому, скажімо, в році, весною, але частіше нагадували про Воскресіння, тому що воно несе надію. Що те, що нам з вами здається кінцем, в Божих очах це лише початок, це славний початок. І ситуації, які лежать перед нами, можливо, з нашого погляду, це кінець. З Божої перспективи, це прекрасний, можливий початок. Нехай Його Воскресіння надихає нас кожного дня, кожного ранку, встаючи, ми могли дякувати Ісусу і дякуємо, що Ти воскрес. Ми знаємо, що Ти Син Божий. Ми знаємо, що в Твоєму воскресінні Ти відповідаєш за слова. Ми дякуємо, що Ти простив гріхи і виправдав нас. І ми маємо цей прекрасний шанс і надію, і впевненість, що одного дня, коли Ти прийдеш за своїми, воскреснемо і ми всі, щоб тішитись з Тобою і царювати разом з Тобою. Христос воскрес!
Воістину воскрес!